27 жовтня, місто Дніпро, і це перша зрізка такого сорту, як Red Globe. Значить, з приводу Red Globe, як бачите, гронки в нього в наших умовах десь приблизно грамів по 800 плюс-мінус. А так він формує, якщо вирощувати його більш південніше, особливо там Турція, і на іншій шпалері, не таке, як наша двохплоскосна, а Y-образна каліфорнійська пергола. От, там зовсім інакше формування, і там будуть цікавіші гронка, ще крупніші. Там грона будуть в середньому 1,5 кг десь такого. Значить, з приводу Red Globe, це один із самих кращих варіантів для середньопізньої пізньої реалізації винограду. Недаремно у турків його до хрена засаджено. От, посаджено він і в нас. Він має отакий от приємний насичено малиновий колір. Дуже прикольний. От. Ну і буде його от підрізка. Він був готовий у нас ще десь на початок жовтня. Але знаючи те, що він на кущах зберігається відмінно, то доволі таки непогано. Це ось він на одну сторону йде Red Globe, і на ту сторону також Red Globe йде. В цілому на кущеві десь кілограмів під 40 Red Globe. І, до речі, зараз вам покажу ще те, що я нащепив Red Globe і там, як він себе почуває. Ось це ось Red Globe на прищепі. Не пам'ятаю, що там росло. Ну, коротше, перещепив я Red Globe на нього. От. Цей колір трошечки світліший, цей темніший. Ну, також непогана, хороша заміна тому сорту, який був. Вернемося до кореневласного. Кореневласний Red Globe. Це далі пішов фараон. Це ось Red Globe у наш. Класний виноград. Я б таки би посадив би його, певно, що ще. Ягода щільна, пружня, шкірочка з'їдаємо. Цукристість доволі таки непогана. Ягода не портиться. Довго зберігається на кущах. От, видно, що тут нічого, ми тут нічого не простригали. Вона йде по термінам трошечки пізніше Red Globe, ніж Red Rose або Дніпровський рожевий. Ось от ягідка, наприклад, припорчена. Вона засохла і все, і далі нічого немає.
Ось такі от бувають гронка. В основному Red Globe — це виноград з такими от гронками. Зачасту з крилами буває, але це при формуванні на каліфорнійській перголі грікообразній або на бесідки також буде зачасту з крилами. От. Грона сама по собі дуже рихла, ягодка не давиться. Шикарний виноград для середньопізньої, пізньої реалізації. Ну, не даремно в турків його насаджено чуть більше, ніж до хрена. І урожайність хороша, і виноград пригодний для зберігання. От, маючи холодильник, можна творити чудеса. Red Globe.